Вітаю усіх, мої шановні вихованці вокального ансамблю «Набіс». Тема нашого уроку – відпрацювання соло-творів.
Бом, бом, бом.
Чітко.
Бом, бом, бом. Бом,
Як одна. Мі-йо-мі. Мі-йо-мі. Рот відкриваємо. Мі-йо-мі.
Мі-йо.
Перемотайте трошки спочатку.
Да. Даже в кроватку телефон положила.
<laughs> Ну, любий творчий політ. До, мі, до, мі, до. І снять. До, мі, до, мі, до.
До, мі.
Спочатку ще раз. Підтримуємо позицію.
Ма.
Вдих коротенький. Поїхали. Мамо, му. Вдих. Да, до, де, ді, ду.
Мамо, му.
Вдих.
Да, до, де, ді, ду.
Так.
Мамо.
Вище.
Да, до, де, ді, ду.
Дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Не хвилюйся. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук.
Okay. I won't sit down space in the before fly therapy love. And I wanna kiss you since feel alive. Every so tight.
Гарне питання щодо вступу. Дякую за запитання. Давай пробувати. Щось не чутно музики.
Ну, тогда сейчас заново.
Давай.
І печалі, усміхнися мені, він брови висота.
Алло, тебе не чути давно, по колу ти там, а я далеко-далеко, по колу крутиться веретено, прилетіли додому перелітні лелеки.